Це в мене одномісні нуклеуси на одну маточку, на обліт з пінопласту. Сьогодні відбираю плідні матки і через деякий час заселю неплідні матки. Якраз в мене сьогодні вони виходять і буду заселяти. Ці нуклеуси в мене зимують на дворі в такому вигляді. Тут я їх притискаю такою рейкою, тому що вони легенькі і вітер може здути. Приготував такі чотири кліточки гайдара, дав трошки сюди канді. От, і зараз будемо відбирати. Ці нуклеуси на три рамочки. Зблизька можна подивитися. Як вони зроблені. Це кришка, така кришка, п'ятерка, тут іде два з половиною. О, тут плексиглас, сіточка для вентиляції. Але я її закриваю, бо вони запрополюсовують. Видно, їм не подобається, щоб вентиляція була, і запрополюсовують. Так що я роблю так. Це все прополюсують вони. Зараз ми бачимо, що у нас тут робиться, яка ситуація. Так, знаходимо маточку. Нуклеус такий розпліднений. Гарний, чудовий. Зараз стану так, щоб було вам видніше. От. Так, цю рамочку я ставив з вощиною. Вони відбудували, засіяли. От. Якщо зблизька, не знаю, різкість буде видно чи ні. Засіяла. Видно яйця, видно яєчка. З цього і з цього боку так само. От. Значить, маточка сіє, плідна, вощину вони будують, відтягують. Видно?
Має бути. А ну ще ближче.
Видно.
Видно. Видно яєчко. Ми відкладаємо на бік її. Тут маточки я не побачив. Витягуємо третю рамочку. Третю рамочку. Дивимося. Де матка. Тут я її не побачив. В цей час я їх не підгодовую. Тут є от місце, тут є годівниця, заливаю сироп, але в даний час я не підгодовую, тому що є нектар, є взяток, так що не потрібно годувати їх. Так. Де ж наша маточка? Де ж наша маточка? Вона має бути мічена. От маточка. От маточка. Я її пропустив. Мічена маточка. Зараз я покажу. Ховається наша молоденька. Ховається. От вона. От вона маточка. Стану краще тако до сонця, щоб було видно. Ось вона. От зараз звідти її вигоню. З того боку. Ось вона ходить. Ось.
Угу, це не мічено, так?
Мічена, мічена, є міточка зверху. От вона. Я зразу підставляю неплідні, не, неплідні матки, але мічу зразу, щоб легше знайти її. Вона тікає. Зараз ми її відберемо. При собі завжди в лівому, в лівій кишені я ношу таку ловушечку, скрепочку, щоб краще, зручніше було її спіймати. Не пальцями, щоб її не продушити десь. От вона ховається, молоденька, вона ховається. Ось вона. Маточку спіймав, положив все. Тут ставлю на місце.
Все поставив на місце. О, тут роботу закінчив. Накрив. Все. Тепер беру кліточку. От кліточку тако, привідкриваю. Маточка виходить вверх. Кліточку, все. Маточка тут. І приступаю до другого нуклеуса. Швиденько, без всяких проблем, без нічого. Ось так ми працюємо. Ці нуклеуси чим зручні? Що їх не треба постійно годувати. Вони собі мед самі носять, тому що є багато бджоли. Я звідси так само роблю відводки. З цих нуклеусів на інші нуклеуси. У мене майже всі нуклеуси переведені на таку піврамку. От маточка от ходить. Це Карпатка, чорненька. Хто не бачив Карпатку, подивіться, яка вона має бути от чорненька, зразу з міточкою. От вона бігає. От. Яєчка бачу так само тут є вже. Оце розплід зараз це від попередньої матки. А от яєчка тут. Не знаю, чи видно. Так само таким макаром відбираємо її. Беремо прищепочку. Прищепочкою лапаємо. Раз, неважно, зловили з бджілкою, неважно. Ще раз переконалися, чи є засів. Засів є. Ставимо рамочку на місце. Все. Рамочку поставили на місце, закриваємо. Все, тепер приступаємо знову. Таким самим чином. Беремо маточку і випускаємо її сюди. Матка інстинктивно піднімається вверх завжди. Ми робимо отаким чином. Відкриваємо вверх. Вона зараз сюди попадає. Можна подути, вона скоріше зайде, але краще її не тривожити, тому що вона вже плідна. І лишній раз її турбувати не потрібно. Так, от. Буксує. Буксує наша маточка. Ця бджілка мішається тут. Так.
Так, все, пішла. Пішла вона туди. Закриваємо. Слідуюче.